Для того, щоб врегулювати, скажімо так, свою цю ситуацію з цими щепленнями, Отримати цю картку, де все буде відмічено, що ви йдеш в центр Сауди до медсестри.
Щеплення. Центр Сауди. Поліклініка. Так. Спочатку заходиш і береш талончик, куди тобі потрібно, і йдеш ну, на Балкау. А на Балкау ти просиш, що тобі до кабінет щеплення, так скажемо. Ось. І там маркують на котру годину. Ми дуже багатьом, от коли почалася війна, і в нас дуже було багато наших людей, українців в Амадорі. І всі приходили якраз до нас на Брандова, тому що я україномовна, і моя коліжанка лікар україномовна. І ми надавали таку першу консультацію, трошки, щоб людину зорієнтувати. І наші медсестри що зробили? Ми переклали їм картку щеплення з української, хто не привіз з собою на англійський. Вони вже мали з собою, як то значить, що це є, означає по-португальськи. Вони мали таку тут собі кабулу, і вони вже